Всім привіт! Дякую за те, що ви потрапили на мій канал. І перед відео хочу вас попросити, щоб ви підписалися на мій канал, нажали на дзвіночок і поставили вподобайку. Ну що ж, а ми розпочнемо. Ну і сьогодні я прийшла до вас не з пустими руками, а зробила цілих дві новинки. Зразу хотіла зробити одну, потім дві, а потім вирішила зробити три, ну потім задумалася над тим, що давно вже не було паперових розпаковок і вирішила на цьому зупинитися. Давайте розпочнемо з першої новиночки. Ця новиночка називається «Інтуїція». Давайте розкажу вам суть цієї колекції. Тут і всього тут 5 пакетиків. Чому 5 пакетиків? Тому що тут дуже я зробила красиві пакетики і всередині дуже гарні наклеєчки. Тому я вирішила остановитися на 5. Суть цієї колекції. На пакетиках намальовані ось такі, наприклад, стікери. Один з цих стікерів лежить в цьому пакетику. Ви повинні положитися на свою інтуїцію і написати в коментарях, як ви думаєте, хто тут лежить. Наприклад, сніговик чи ось такий дракончик Зефір. Ці персонажі можуть казати, що, наприклад, мене там нема. Це можуть бути правда, а можуть бути неправда. Тобто ви повинні самі якось здогадатися і написати це все в коментарях або в інстаграм мій. Давайте розглянемо пакетики. Перший такий, другий, третій. Далі у нас бараш і Фін і Фінічка, це стікери ВК. І крем від Dolce Milk і отакий якийсь коктейльчик. Так, це у нас перша колекція наша новенька. І також ви бачите тут нову таку ще одну колекцію. Ця колекція називається «Шопери». Якщо хтось не знає, що таке шопер, шопер – це такі переносні сумочки, які можна брати в школу, наприклад, або для покупок, або ще для чогось. Тобто дуже уміщальна сумочка. Я не стала заморачуватися над пакетиками, але всередині шопери, до речі, дуже гарні. Тобто там лежать такі різнокольорові шопери, і на них є прикраси, тобто наклеєчка. Перший ось такий, другий, Жовтенький ось такий, синій, зелений і помаранчевий. Всього тут 6. Ну що ж, я вам показала новиночки, і давайте розпочнемо до нашої паперової розпаковки. Я чомусь повідкривала майже всі пакетики і позалишала по одному або по три, тому сьогодні будемо відкривати якось так. Сьогодні ми закінчимо колекцію Back to School, а також закінчимо колекцію Мої мультфільми. Колекція Втрачені посилки. Давайте виберемо якусь одну, наприклад, ось цю маленьку. Наша перша новиночка – це інтуїція. Я зробила дуже гарний розворіт, я надіюсь, що вам сподобається. Там я зробила дві сторінки, і нам сьогодні потрібно вибрати два пакетика, але відкриємо ми один. Тобто я вам покажу, як це працює, а на наступному відео нам залишиться пакетик. Давайте виберемо якийсь, отакий давайте виберемо. А також давайте виберемо ось цей. І наша наступна новиночка, шопери. Давайте виберемо зелений. Чомусь мені хочеться його вибрати. А ви пишіть в коментарях або в інстаграм, які пакетики виберемо в наступному відео. І ось такі пакетики у нас сьогодні будуть на розпаковку. Ну що ж, розпочнемо. Та-да-да-дам! І коли я відкриваю на цьому розвороті, я згадую колекцію наші блокноти. Так. Хочу розпочати з цієї колекції. Наш пакетик під номером 6. Ось така наклеєчка. <clears throat> Ось тут. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, що це за персонаж і з якого він мультфільму. А ми приклеїмо. Ось так. І ми закінчуємо цю колекцію. Колекція Back to School. Нам тут попадеться багато чого. Ой.
Дивіться, що нам попалося. Перше, нам попався ось такий зошит, дуже гарний. Ми його приклеїмо сюди. А також нам попався телефон і фон на цей телефон. Багато чого попалось. А телефончик ми положимо в рюкзачок. Давайте розпочнемо. Ось такий зошит з ось такими сторіночками. Його ми приклеїмо сюди. Ось так. І у нас це все відкривається. Ось такий телефончик, і ми його ложимо в портфель. І все, ми закінчимо цю колекцію, на жаль. Давайте наступно відкриємо нашу новиночку. Так, наша перша сторінка виглядає ось так. Тут є ось такий карманчик, і друга сторінка виглядає так. Так, ось цей пакетик ми положимо всередину на наступне відео. А ось цей ми відкриємо. Як ви думаєте, що нам попадеться? Крем чи коктейль? Так, раз, два, три. І. Так, і нам попався ось такий коктейльчик. Дивіться, який він гарний. Під номером 3, тобто ось тут. І ось так приклеюємо. Мені дуже подобається, як вийшов цей коктейль. Наступна колекція — це потеряні посилки. Ось що нам попадалося в минулих відео. Вау! І нам попався ось такий льодянчик. Зразу думала, що це буде їстівний, а потім подумала, що це хай буде сквіш, ну тобто антистрес. Під номером 3.
Ось так. Ну, а наша новинка виглядає ось так. Це в нас перша сторінка, це друга, а це третя. Як ви думаєте, під яким номером нам попадеться? І нам попадається під номером 4. Ось такий шопер. Так. Ось такий шопер. І десь тут. Ага. І ось така прикраса. І ще одна. Так. Це у нас на другій сторінці.
Я прокинувся.
Давайте спочатку приклеїмо шопер. І переклеюємо. І наші прикраси. Так. Ось такий шопер. А якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім пока-пока!